Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, до чого готуватися нам з вами в дві тисячі двадцять п'ятому році, адже вже підписаний закон України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тож давайте розберемося. Поки що все, як завжди, розповіді, вони дуже красиві. Як все буде в дві тисячі двадцять п'ятому році, поживемо, побачимо. Ну, по-перше, що обіцяє уряд? По-перше, уряд обіцяє розширити програму «Доступні ліки». Пам'ятайте, що в нашій країні діє програма «Доступні ліки», відповідно до якої ви можете або безоплатно, або е, з мінімальною доплатою придбати лікарські засоби. Пам'ятайте, я говорю це, напевно, в кожному своєму відео, що телефонуйте на Національну службу здоров'я України шістнадцять сімдесят сім, уточнюйте, де ви можете який перелік ліків отримати і де знаходяться найближчі до вас аптеки. Стосовно направлення, відповідно, вам потрібно звертатися або до лікуючого лікаря, або до вашого сімейного лікаря. Далі, що ще обіцяє уряд? Уряд обіцяє з січня та вересня підвищення заробітних плат учителям через спеціальні доплати, які запроваджені в межах програми «Зимова підтримка». Нагадую, що в межах даної програми «Зимова підтримка» є можливість від держави отримати одну тисячу гривень. Теж не буду зупинятися, адже також цю інформацію розповідала. Саме тут ключове про те, що січня та вересня буде підвищення заробітних плат учителям через спеціальні доплати. Знову обіцянка, побачимо, наскільки це буде збільшення і коли ж воно відбудеться. Далі, на субсидії обіцяють виділяти скільки коштів, скільки буде достатньо, і це дозволить отримати всім субсидії, хто їх потребує, хто потребує допомоги з оплати комунальних послуг. Знову ж таки, ви мені дуже часто пишете про те, що комусь призначають субсидію, комусь відмовляють в призначенні. Якщо вас цікавить якесь питання стосовно субсидій, пишіть, будемо розглядати. Далі, що ще? Так, дивіться, ще уряд схвалив стратегію ветеранської політики на період аж до дві тисячі тридцятого року. Значить, мова добробут ветеранів та членів їхніх родин, мова йде про послуги, лікування, реабілітацію, соціальні гарантії та житло. Далі, ще що зараз наразі ще можуть ветерани скористатися, нагадую, уряд затверджує зміни до програми безкоштовного зубопротезування для ветеранів, захисників та захисниць. Кожен з них може безоплатно лікувати зуби на суму до двадцяти п'яти тисяч гривень. Ви можете також звернутися до лікаря і отримати кошти для того, щоб пролікувати зуби на суму до двадцяти п'яти тисяч гривень. До речі, ця ініціатива діє зараз, можливо, хтось з вами з вас скористався вже, тож, будь ласка, і поділіться в коментарях, тому що це буде важливо. Також, дивіться, ще хочу нагадати, що наразі в Україні діє спрощений механізм звернення за житловою субсидією. Ви можете її оформити онлайн на порталі Дія, там більшість даних будуть підтягуватися автоматично, а заповнити вам потрібно буде там трішки, здається, сім полів замість двадцяти одного. Тому от така інформація станом на сьогоднішній день. Будемо слідкувати. Ще вам розповім пізніше трішки, що ж зміниться для нас з вами з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. От, а це що стосується коштів. Дивіться, ще стосовно відповідаю на питання з приводу пенсій. Ви мене знову там часто питаєте стосовно індексації, хочу надати більш детальніше. Дивіться, в законі про державний бюджет просто передбачено про те, що буде проведена в березні індексація пенсії, як і в цьому році. Більш детальніше, хто б там скільки написав, зараз не прогнозував, хтось каже, там на такий відсоток буде підвищена пенсія, хтось каже ще там на щось. Зрозуміло, що кожен там аналітики, я ні з ким абсолютно не сперечаюсь, вони вираховують, але ви повинні зрозуміти, якщо оцінювати досвід останніх хоча б трьох років, то я можу з впевненістю сказати, зрозуміти, наскільки буде підвищена пенсія після березневої індексації, ми зможемо тільки в лютому, коли Кабінет міністрів України окремо прийме постанову, де чітко розпише та розповість, яка категорія громадян в якому розмірі отримає доплату до пенсії після березневої індексації, там при досягненні шістдесятип'ятирічного віку, сімдесятирічного віку і так далі. І так, в принципі, завжди є. Скільки буде мінімальний розмір доплати після індексації до пенсії, скільки буде максимальний. Все це ми будемо знати не раніше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, коли це буде прийнятий рішення, яке буде перенесене в постанову, буде документ, який і, скажімо, розкриє деталі індексації. Звичайно, кожного року уряд обіцяє проводити індексацію пенсій для всіх. Але <clears throat> як буде в цьому році, маю на увазі в дві тисячі двадцять п'ятому, не зрозуміло, тому що коли підвищувалась пенсія, наприклад, коли в Україні зростав прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, він у нас дорівнював розміру мінімальної пенсії. Тому якби в нас зараз в грудні, як було раніше, зріс би розмір прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, то відповідно люди, наприклад, бо мені хтось, до речі, писав, там пенсія по інвалідності, здається, третьої групи, що дві тисячі триста шістдесят одну гривню отримає. Ну, до березня сто відсотків ви її так і будете отримувати, тому що Ну, поки що у нас не передбачається збільшення розміру прожиткового мінімуму. Що буде в березні, як проіндексують ем, найбільш пенсії, ем, там, де низький рівень, так, ну, дві тисячі триста шістдесят один, де, де мінімальний рівень пенсії, тому що Міністерство соціальної політики, уряд і всі до березня говорять про те, що все найнижчі пенсії, тобто найменший розмір пенсії буде індексуватися е, в першу чергу. Але по факту, що ми з вами маємо? Маємо в основному доплату в розмірі ста гривень. Тому стосовно березневої індексації вже будемо чекати з вами і знати в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо нічого глобально не зміниться. Все інше зміни в нас залишаються для українських пенсіонерів, все як і було, що стосується розмірів пенсії. Єдине, що змінюються вимоги до стажу. Нагадую, для того, щоб вийти на пенсію в дві тисячі двадцять п'ятому році, ви, вам необхідно вже мати тридцять два роки стажу при досягненні шістдесятирічного віку. Але якщо вам шістдесят п'ять і у вас немає п'ятнадцяти років стажу, ви маєте право звернутися в управління соціального захисту населення та оформити там соціальну допомогу. Тому от така інформація, яку я хотіла з вами поділитися. Пишіть, задавайте комент... залишайте коментарі, задавайте питання. Будемо з вами надалі спілкуватися та розглядати кожне ваше питання, яке вас найбільше цікавить в наступних відео. Бережіть себе та свої родини.